Під час чергової хвилі ракетних атак росіян сили протиповітряної оборони України збили більшість ракет. Після відбою почалося відновлення електропостачання. Повідомив президент Володимир Зеленський у відеозверненні. Сили ППО збили ракети над Київською, Полтавською та Дніпропетровською областями. Долучаємо до нашого етеру Олексія Данілова, секретаря ради національної безпеки та оборони України. Пане Олексію, вітаю. хочемо спочатку підбити підсумки ось цієї останньої масової атаки росіян. Скільки випущено ракет, якщо маєте уточнені дані, скільки з них збито силами протиповітряної оборони України? На сьогодні нараховано 70 ракет, які Російська Федерація сьогодні під час сьогоднішньої атаки випустила на території нашої країни. 60 з них збили наші протиповітряні сили. От я хочу зауважити, що з кожним разом кількість ракет збільшується, які збивають наші військові. Це каже про їх фаховість і каже про те, що партньори, допомагаючи нам сучасними засобами боротьби, роблять велику роботу в нашій спільній справі перемоги над ворогами. І все ж 10 ракет, як ми почули, не вдалося збити. Хоча 60 ракет це, як я вважаю, і експерти як вважають, це дуже хороший результат роботи ППО. Тож які скажімо, якщо підбити наслідки влучань, яких збитків завдано, які об'єкти, не називаючи конкретно постраждали. Я можу сказати, що на превеликий жаль, це зазвичай об'єкти критичної інфраструктури, які відносяться до енергетичних об'єктів. Ворог не міняє в даному випадку свої тактики. Він хоче умовно наш заморозити. От але я можу сказати, що ми вже давно відмовились від Діля мороза. Вона же своє бачення цієї ситуації. От, і у них нічого з цього не вийде. От я більш ніж впевнений, що наші е, фахівці найближчим часом полагодять те, що на сьогоднішній день. Е, Знищено під час саме всіх обстрілів. От будуть невеликі проблеми, те, що стосується Одеської області, по решті території. Ми не бачимо великих проблем. От, до цього наші фахівці були готові. Більш того, ми вже розуміємо, в який спосіб нам діяти, коли ми розуміємо, що найближчим часом буде атака. Це вже наше ноу-хау наших енергетиків, які спільно з, з службами відпрацьовують ці питання. Так. експерти оцінювали, що у росіян залишків атак за, залишків ракет вистачить на дві, максимум три таких потужних атаки. Чи змінилися, скажімо, оцінки за вашими даними після сьогоднішньої атаки? Ось 70 ракет знову використали. Які це по перше ракети, яких стало менше, і що в них ще залишилось? Слово сполучені експерти, треба розуміти, про кого йдеться мова. От ми розраховували 4-5 потужних атак, і у нас не було такого, що ми казали два-три потужні атаки. то ми вважаємо, що да, по 100 10 ракет, як було до цього використовувалися. Можете з цього розрахунку рахувати, якщо ворог не отримує у тих країн, з яким він зараз веде перемовини, у додаткових ракет для цих обстрілів. Те, що стосується ракет, дійсно у ворог. Їх не збільшується, от і з 24 лютого він постійно зменшується обсяг, і це вже ми розуміємо. Розуміємо навіть з зарахуванням того, які ракети сюди до нас прилітають. Всі обламки, обламки, які є, вони досліджуються. Ми розуміємо, з якої партії в якому році вироблялися ці ракети. Все це досліджень, досліджують наші фахівці для того, щоб проявити ті чи інші аналітичні висновки, що відбувається у нашого основного ворога, який є на території Російської Федерації. Зараз вони б'ють по енергетичній інфраструктурі, знову ж таки, хоч ви не любите слово експерти, але висловилися припущення, що вони можуть піддати атаці банківську структуру. Чи, скажімо, наша розвідка щось підтверджує в цьому плані? Адже країна, яка звикла до платежів онлайн, вона дуже від них залежить, це може бути вразливе місце. Я з великою повагою відношусь до всіх експертів, які є експертами, фаховими. Я тільки не розумію, якщо він вчора займався спідом, сьогодні він вже військовий експерт, завтра він буде експерт децентралізації. Я саме про це кажуть розвитку. І я, я, з, я з великою повагою до всіх експертів, які є фаховими, всі своїй царині. Ось, до, до експертів з великої букви. Те, що стосується банковської сфери, я е, привідкриє невеликою завісу на крайньому засіданні ставки е, Верховного Лакомандуючого, от який два-три рази на тиждень обов'язково проводить наш президент. Питання банковського сектору розглядалося на ставки. Ми розуміємо, що нам треба робити для того, щоб ця система працювала, стала От, були дані відповідні доручення от, з цього приводу. І я думаю, що ми зробимо все необхідне для того, щоб система банковська працювала, щоб вона не давала збою, от, і щоб люди роз... Зміли, що їм робити, якщо на той чи іншій території, не дай Боже, станеться якийсь трабл. Е, дивіться під час попередньої атаки було влучання на, на території Польщі, країна НАТО. Під час цієї атаки е, залишки ракети впали на території Молдови, яка не є країною НАТО, але от простежується тенденція, е, як ви вважаєте, чи буде якась потужніша реакція світу на ось такий факт? Ну, дивіться, я більш не впевнений, що пройде. Не довгий час, коли і Молдова, і Грузія, і наша країна стануть членами НАТО, от, тому, що це обов'язково має відбутися для того, щоб ми розуміли, що нам треба захищатися від такого сусіда, от, тому, що він зараз вже, наскільки я розумію, просить собі захист, щоб йому дали гарантії захисту. От, це вже велика перевага великого нашого народу над тим, що була ситуація зовсім інша. Да, От, те, що стосується ситуації, по Молдові по інших країнах я можу сказати, що ці ракети, які жбурляє Російська Федерація, бачите, воно не убезпечує будь-яку будь, -яку, будь -яку країну, яка знаходиться на нашому кордоні. Я не буду говорити, що там відбувалося на території Польщі. а Те, що стосується території Молдови, це, це точна ракета, яка має відношення до Російської Федерації. От ну дивіться, ще раз наголошую, ми розуміємо, якого віку вони ракети починають. Жбурляти, і якщо наскільки йому... вони точні. Тільки наскільки вони точні, якщо вони народилися деякі з них в один рік зі мною, ну то що я можу зробити? От богу дякувати, що в них немає на сучасних ракет, які би могли зовсім по іншому наносити нам шкоду. Але тим не менш, от ті, які влучають в об'єкти нашої енергетичної інфраструктури, за все це вони будуть нести відповідальність. Відповідальність буде обов'язкова. Ми чітко усвідомлені, що спільно з світовою спільнотою ми приму. Мусимо їх відповідати в Гаазі або в якомусь іншому місті, де там вже визначить міровас світова спільнота для того, щоб таке не може бути непокаране. Зло має бути покарано обов'язково. Дивіться, ви згадували підтримку наших західних партнерів і в озброєнні і в ліквідації наслідків цих руйнувань. Інститут вивчення війни оприлюднив в своєму звіті останньому. Пише, що зараз складаються сприятливі умови для контрнаступу збройних сил України. Але я не про контрнаступ, а про те, що. За оцінками цього інституту умови сприятливі. А і вони вказують, що натомість американські урядовці вважають, що це буде краще е, зробити навесні. Ось така розбіжність розбіжність ще не може вона привести до зволікань у постачанні озброєнь, від яких ми все ж таки дуже і дуже залежимо. Я з великою повагою до одного і до іншої інституції, які ви на сьогоднішній день зараз що не назвали. Але я хочу зауважити, що в який спосіб будуть розвиватися ті чи інші події, вирішуються на ставки Верховного командуюча, якого очолює президент нашої країни, Верховного командующа Володимир Олесанович, от через налошу. Два три рази на тиждень відбувається засідання ставки, там де є заслуховування відповідних. Е наших генералів, от і там, де вже в класичній формі йде розуміння всіх процесів, які відбуваються на фронті, ми розуміємо, що йдеться. І після рішення ставки приймається ті чи інші рішення. Якщо наші військові збройні сили України будуть приймати рішення, що їм треба завтра, значить вони будуть все робити завтра. Якщо вони будуть приймати рішення і будуть доводити, що вони це зможуть зробити після завтра, значить це буде після завтра. Тут yeah. ніхто нікого, нікого не може, скажімо, кудись гнати або когось, скажімо так, гальмувати. Це працює зовсім інша система. Працює саме система прийняття відповідальних рішень для того, щоб якомога меншими втратами, ми якомога швидше. Чи звільнили нашу територію? Так, ну я власне на, на початку сказав, що мені не про контрнаступ ідеться, тому що це, так як ви й сказали, відбувається, а власне про е, поставки. Ще одне запитання на останок, воно теж питання нашої безпеки, і це було е, е, рішення РНБО е, про е, е, храми УПЦ, е, скажімо. Знову ж таки, у нас держава відділена від церкви, але ось ті перевірки, які проводить СБУ, які показують численні факти зловживань, і на підставі чого було прийнято рішення Ради національної безпеки України. Я хочу запитати е, про ситуацію загалом, яким ви бачите оптимальний е, алгоритм вирішення цього питання, як діяти з по факту п'ятою колоною, яку ми маємо в себе в країні, для того, щоб зберегти, скажімо, законність прийняття тих чи інших рішень. Маєте рацію держава відокремлена від церкви, але я можу сказати дії тих чи інших осіб, дії тих чи інших установ не можуть бути відокремлені від держави. От, якщо е, такі дії. Будуть за загрожувати національній безпеці, якщо такі дії будуть підпадати під 111 одинадцяту статтю державна зрада. Якщо такі дії будуть підпадати по під ті чи інші статті нашого кодексу, от всі безвиключно будуть за це нести відповідальність. От і я не бачу тут нічого гарячного в тому, що приходять певні перевірки. Дивіться справа в тому, що служба безпеки. Е України перевіряє не тільки умовно кажучи, ті установи, про які ви кажете. У них дуже багато роботи. От працюють всі органи працюють майже 24 години на добу, починаючи з 24 лютого. Ну так сталося, що, що саме в всіх установах ті люди, які співпрацюють з країною агресою, співпрацюють з окупантами, так сталося, що їх там набагато більше, ніж де в якомусь іншому середовищі, і тому зараз є увага. От, будемо розбиратися. Я єдине, що можна сказати, точно що все буде тільки по закону, все буде по справедливості. Дякую, пане Олексій. Олексій Данилов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Наживо в нашому ефірі обговорювали наслідки останньої масової атаки росіян на Україну, а також інші безпекові питання.